Досить сильно на наших позиціях, проте це не було так певно на початку повномасштабного вторгнення. Я пригадую, навіть тоді приїжджав президент ПАРЄ до України, власне, десь в березні, здається, 2022 року. Я його і лідерів політичних груп ПАРЄ зустрічав, власне, на кордоні. І от перші розмови, вони були досить складними. Я запитував, чи вірить він в те, що зараз, власне, Путін є тим агресором і тираном, а не таким от красивим і гарним, за чию російську культуру Європа там його полюбила і інших росіян полюбила. І він спочатку так вагався, вагався, але пройшло півроку, рік, два, думка кардинально, на щастя, змінилася, тому закріплення проукраїнської позиції я вітаю і радію цьому. Проте, незважаючи на ці речі, я не знаю, що ви згадували вже в своєму ефірі, вчора в Латвії, і це привертає більшу увагу, вийшли дуже багато латвійців до парламенту, щоби стояти за збереження Стамбульської конвенції. Оце викликало більше занепокоєння і збурення суспільства навіть, ніж радість, яка є в Нідерландах, умовно кажучи.
Ось так. Гаразд, панове, давайте рухатися далі. Перед тим, пане Юрію, вас запитаю теж от з теми нашого центрального опитування дня, адже вночі зустрічалися Трамп і Сі Цзіньпін. Ми всі дуже чекали цієї зустрічі, що все ж таки будуть якісь прориви. І, в принципі, Трамп сказав, що велика частина розмови була присвячена саме Україні. Отже, що змінить зустріч Трампа і Сі у війні в Україні? Таке питання ми ставимо нашій аудиторії. Китай припинить підтримку РФ, США вийдуть з мирного процесу. Нічого це не про Україну, але ми вже знаємо, що точно про Україну йшлося. І важливим є лише поле бою. Такі варіанти відповіді в нашому опитуванні, ви їх зараз бачите. Але, звісно, пане Юрію, можете свій варіант назвати і, власне, ну, розширити в даному випадку свою позицію. Так, як вам результат зустрічі? Бо Трамп оцінив на 12 з 10. Але чи буде результат по нашому напрямку? Тут питання.
США точно не вийдуть з мирних перемовин, навіть якщо вони про це будуть говорити, все одно, тому що будь-які обговорення з Китаєм чи з іншими країнами стосуються їхніх геополітичних інтересів, а ми в ці геополітичні інтереси входимо. Чому? Тому що вони не можуть собі дозволити і не хочуть, звичайно, що віддавати нашу територію під геополітичний вплив Росії та Китаю. Відповідно, вони намагаються домовлятися з Китаєм. Чи Китай змусить Росію зупинити війну прямо зараз? Думаю, що ні, тому що в Китай чудово розуміє, що послаблення Росії в їхніх інтересах, тому швидше за все, що ця підтримка не буде зупинятися. А вже ті процеси, які всередині Росії, це вже не частина, звичайно, вашого опитування, нас можуть найближчим часом почати тішити. Якщо санкції Будуть зберігатися, якщо ціна на нафту буде падати, якщо покупців цієї нафти і газу буде менше, якщо Європа почне нарешті з практичної точки зору робити, а не говорити о обіцянні відмови від російських енергоносіїв, а не так, як за минулий рік закуплено всього на 200 мільярдів, тоді ми побачимо результат для України. І тут це не про переговори, а практичну площину.
Пане Юрію, щодо, власне, допомоги від Європи і щодо, я б сказала, навіть джерел цієї допомоги, перших джерел, цікаву заяву зробив напередодні народний депутат, заступник голови комітету з питань нацбезпеки Єгор Чернєв. Зокрема, каже, що Європа закуповує в Росії енергоносії, аби мати гроші на допомогу Україні. Уточнює, що Євросоюз намагається поступово вводити санкції, аби уникнути шкоди для своєї економіки. Однак за 4 роки війни партнери надали допомогу Україні меншої суми, аніж витратили на закупівлю енергоресурсів у Російської Федерації. Давайте почуємо більше.
І якщо буде удар по економіці Європейського Союзу, то це зробить слабкішим Європейський Союз, а як результат меншу допомогу отримує Україна в даному випадку. Саме тому ось такі санкції певною мірою балансуються. Тому що для того, щоб допомагати нам, потрібно, щоб працювала економіка, зароблялися гроші, в тому числі на ресурсах, поки що ресурсах Російської Федерації.
Пане Юрію, власне, чи дійсно ось подібними заявами можемо зараз оперувати? Зокрема, чи продовжується в подібних настроях надавання ось цієї допомоги нам, українцям від Європи, і водночас закупівля енергоносіїв в Європу, в Російської Федерації?
Це при тому, що ми в кредит беремо цю допомогу.
Так.
Не все ми беремо в кредит. До речі, що стосується російських заморожених активів, то ці кошти, вони технічно приходять нібито як кредит, але європейці самі їх закривають, потім забираючи відсотки з заморожених від прибутку від заморожених російських активів. Ця форма, можливо, через рік поміняється. Щодо мого висловлення мого колеги, він частково правий, я вважаю, на мою думку, оскільки це вкладається в європейську логіку. Проте ця логіка, вона виглядає приблизно так, що хтось каже, я буду купувати дешевший алкоголь для того, щоб потім мати гроші на ліки, лікуватися від алкоголізму. Це ненормальна ситуація. Тому, на мій погляд, будь-яка економія на енергоносіях, які вони закуповують трошки дешевше, в довгостроковій перспективі приведе все одно до затримки або до хронічної хвороби Європи, тому що вони все ніяк не можуть відмовитися. Чому? Тому що вони бояться за свій політичний електорат в різних країнах, як боїться Орбан, як боїться Фіцо, і тому вони сидять далі на російській енергетичній голці, а все будь-яке здорожчання, відповідно, викликає панічні атаки в громадян, які не розуміють, що залежність від Росії означає, що Росія буде продовжувати втілювати свою програму пропаганди серед Європи, буде далі заводити своїх якихось всередині Європи агентів, які будуть впливати на європейську політику, будуть радикалізовувати суспільство, будуть створювати проблеми навіть не з самими росіянами в Європі, а з іншими іноземцями, які фактично знищуватимуть засади демократії через те, що постійні будуть страйки, погрози, побої, якісь розбиття якихось підприємств і так далі. Це те, чого боїться точно Європа. І тому вона вибирає, так би мовити, менше зло, купувати енергоресурси в Росії, думаючи, що Росія далеко. Але насправді, як ми побачили нещодавно, російські дрони легко залітають до Польщі, а там недалеко вже й до інших європейських країн.
Пане Руслане, у вас сміх викликали ці слова Чернєва, так я помітив, але...
Я би іншу алегорію навів. Якщо ми говоримо про закупівлю алкоголю, то це виглядає таким чином. Будемо купувати алкоголь, щоб здавати пляшки, і з грошей, отриманих з пляшок, будемо допомагати Україні. А насправді, якби не купували російські носії, якби не було південного, північного потоків, ніколи б не було агресії відносно України. Тому це абсолютно короткозорість, абсолютно відсутність мудрого аналізу певних горизонтів і наслідків того чи іншої перспективи. Мені здається, <clears throat> дуже прямий.
А який тут зв'язок, пане Руслане?
А як тільки з'явилися два потоки, північний і південний, щоб можна було доставляти дешеві російські енергоресурси до Європи в обхід української ГТС, українська ГТС перестала бути стратегічним фактором стримування, тому що без української ГТС в умовах відсутності північного і південного потоку неможливо було б забезпечувати газом Європу, з чого кормилася фактично Російська Федерація, використовувала це на дешевий газ як інструмент політичної корупції, фактично схиляючи тих чи інших європейських політиків на сторону Кремля. Як тільки з'явилися інструменти обходу, до постачання того самого обсягу газу в обхід України, в цей момент стала можлива агресія. Про це я писав роки тому, ще тоді, коли робили перший і другий потік, це було очевидно.
Давайте посперечаємось, пане Руслане.
Наявність можливості обходити в постачанні газу Україну дала можливість робити агресію відносно нас.
Але ж Північний потік підірвало ще в 22-му році, і весь цей газогін зупинений, але війна 22-й, 23-й, 24-й, 25-й триває, і, схоже, буде в 26-му тривати, незважаючи на те, що вже немає цих обхідних потоків. Навіть той, який через Білорусь в них йшов, та Ямал на Польщу, та, теж, в принципі, зупинений поляками. Відповідно, якось воно не працює все одно.
Працює абсолютно. Ви дивитеся під час процесу, Відбувається агресія, яка вже була на меті. Більше того, цю агресію планували в коротку фазу, яка 2-3 дні максимум. Задача була змінити під впливом ризиків на зв'язок того, що відбувалося у Грузії, да, коли є загрози заходу в столицю техніки, а в паніці йдуть на домовленості, щоб зупинити такі перспективи. А українці зламали цей сценарій, які замість переляку почали давати відсіч, і це запустило інший сценарій. Ми бачили, як на початку широкомасштабного вторгнення, особливо палкого, навіть риторичного запалу європейських політиків щодо підтримки України не було. Всі дивилися, чим це завершиться. Якщо б Україну захопили, всі б сказали, ну, треба змиритися з новим статусом кво і далі якось з цим жити. А ось українське суспільство зламало цей тренд і змусило європейців переглядати певні позиції. І тепер, коли зупиняє, да, один гілки Північного потоку не працюють і так далі, а це не має вже жодного контексту, тому що агресія в процесі.
Так.
Тепер, в тому числі під тиском Дональда Трампа, який змушує європейців відмовитись від російських енергоносіїв, перейти принаймні на інші носії, бажано на носії зі Сполучених Штатів, фактично не допомагаючи безкоштовно Україні, так, як робив Байден, але змушуючи європейців відмовитися від закупівлі енергоносіїв Російської Федерації, з точки зору допомоги сторонам це більший імпакт, ніж було при Байдені. Тому що правильно було сказано в контексті, що закуповуючи енергоносії в Росії, за сумарно європейські країни дають їм більше ресурсів, ніж допомагають Україні. Тобто, по факту допомагають Росії здійснювати агресію проти України. Відсутність допомоги, наприклад, з боку США, але примус до відмови від закупівлі енергоносіїв з точки зору імпакту, да, балансу сил, це значно більше допомога Україні, бо опоненти, да, Російська Федерація не буде отримувати такі шалені ресурси для того, щоб здійснювати агресію відносно України.
Пане Юрію, щодо конкретної агресії, давайте згадаємо, що коли от знову ж таки Трамп і Сі Цзіньпін проводили зустріч сьогодні о 4 ранку, була масштабна атака на Україну. Навіть за деякими оцінками, це був один з наймасштабніших комбінованих ударів, і спрямований він був, по-перше, більше на захід України, ну, принаймні на правобережжя, хоча також і по Запоріжжю прилетіло там, так, і ну, дуже серйозні удари і по Дніпру були, і відповідно, я так розумію, навколо столиці ППО також відпрацьовувало дуже активно. Ну і, власне кажучи, ряд регіонів західних міст, і, зокрема, Івано-Франківщина, Львівщина, Вінниччина постраждали. Там удари були по енергооб'єктах. Відповідно, повідомляється про те, що відсутнє Відсутнє тепло, гаряча вода в багатьох містах, які поблизу цих ТЕЦ. От карту прольоту ракети, дронів ви зараз маєте можливість спостерігати. Також у Києві повідомляється про те, що перебої в деяких районах з енергопостачанням, також стрибки напруги у Львові, про це повідомляють користувачі соцмереж. Ну і знову ж таки, сьогодні начебто вже не планувалося графіки відключення в Києві, але знову до них повертаються в екстреному форматі чи в якомусь аварійному. Одним словом, ситуація зараз в енергосистемі така от динамічно змінюється. Можливо, пане Юрію, у вас є, скажімо так, оцінка цього удару і якісь свої дані, в якому стані енергосистема, що хотів зробити ворог, яка була мета і які наслідки. Так.
Ворог, звичайно, хотів блокувати повністю енергетичну систему, розбалансувати, оскільки ми розуміємо, що при наявності наших атомних електростанцій ми все одно мусимо балансуватися тепловими електростанціями, гідро, вітер, сонце. Сонце, зима, зрозуміло, що це мінімум. Вітер ми потрохи нарощуємо, і, зокрема, нещодавно на Закарпатті було запущений вітропарк досить потужний, він допомагає регіону і не тільки. Удари, які робилися, вони б'ють по тим самим точкам, тому що кількість об'єктів теплових електростанцій, зокрема, у нас не збільшується, підстанції знаходяться в тих самих місцях. Захист цих підстанцій, на жаль, є слабким. Перший, другий рівень він не рятує, габіони вони тільки від осколків інколи рятують. Якщо є пряме влучання ракети зверху, нічого не рятується. А третій рівень, саркофаги, так звані бетонні, вони не збудовані. Причому мене дивує те, що будуються нові підстанції біля старих як додаткове альтернативне джерело, чи як можливість там швидкого переключення. Вони також будуються зверху, замість того, щоб будуватися під землею, що може дозволити зробити більше захисту. І швидкість будівництва цього захисту третього рівня є дуже повільною. Наприклад, на деяких об'єктах за останні 3-4 місяці фактично там тільки така бетонна опалубка під бетон, точніше, збудована, так що навіть нічого не заливалося. Тому мені не зрозуміло за наявності коштів і міжнародної допомоги, чому такий слабкий захист. Таке враження, що просто хтось не хоче, щоб енергетичні об'єкти в Україні були захищені. І в мене пряме питання до правоохоронних органів, до Служби безпеки України перевірити керівництво, менеджмент відповідних відповідальних осіб організацій за це, для того, щоб навести в цьому лад, тому що швидкість цього будівництва, вона дивує. Дороги, мости ми робимо, а укриття для енергооб'єктів ми будуємо 3 роки, ніяк не можемо збудувати.
Ось так.
Ми готові долучити до нашої дискусії ще одного спікера. З нами на онлайн-зв'язку Юрій Королчук, співзасновник Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий вечір, добрий день.
Добрий день.
Пане Юрію, дозвольте дізнатись вашу думку з приводу сьогоднішньої атаки. Чи можна її назвати однією з наймасштабніших, власне, як її вже окреслюють, зокрема, і певні енергетики, і монітори, які досліджували рух ракети шахедів російських?
І стан енергосистеми, напевно, да? От те, що ми бачимо, стрибки напруги, ну, екстрені відключення зрозуміло, але от в деяких регіонах повідомляється про стрибки напруги. Наскільки, про що це свідчить?
Ну, я не скажу вам, там масштабна вона, не масштабна, скільки порівнюючи з іншими, це треба мати більш глибші дані, скажімо так, і по кількості запущених ракет і так далі. Ну, можна сказати, що це повторення пройденого, розумієте? Тобто всі ці об'єкти, вони настільки масштабні і великі, тобто і гідроелектростанції, і теплові електростанції, що навіть таке примітивне уявлення, що весною 24-го року можна було все знищити, ну, в принципі, так, як було в новинах, там, як, в принципі, такі заяви навіть були представників компаній, що у нас все знищено. Так? Ну, радше малось на увазі, що пошкодження значні по об'єкту, але сказати, що це можна знищити там за рахунок там одна і декількох ракетних ударів, ну, це, на щастя, не так. Але, на щастя, це тільки в цій частині, тому що далі дуже багато треба потратити ресурсів для того, щоб ввести ці об'єкти в роботу. От їх ввели в роботу, але вони все одно неповноцінно працювали, теплові електростанції і теплові електроцентралі меншою мірою, ну, бо ТЕС більш важливі. Тому це зараз, кажу, це повторення пройденого для Росії, тобто для російських ударів. Тобто вони йдуть, як ми бачимо, також і по Сходу, тобто по об'єктах Сходу, по тих самих об'єктах наносяться удари, більш уже, скажімо так, більш масштабніше по тих, по яких раніше наносились меншою мірою. В цілому ціль послабити енергосистему в частині маневреної генерації, щоб перекласти більше навантаження на атомні електростанції, щоб ми самі себе довели до блекауту.
Ось так.
От і все. Все дуже просто насправді.
А як же батареї, знаєте, от в нас же з'явилися...
Є підстанції, почекайте хвилинку, є підстанції високовольтні, так, і їх не чіпають. Бо якщо їх будуть чіпати, вони, з'єднуючи ланцюжок атомних блоків з енергосистемою, ну, великою, називаємо її так, то це, ну, фактично це буде відразу кінець, то це буде блекаут.
Угу.
Ну, щоб не розуміли також. Ну, їх чіпають, але певною мірою, наскільки можна. Але говорити про, ну, таку абсолютне знищення, абсолютну деструкцію, так, яка призведе до відключення блоків АЕС, в принципі, те, що ми один раз бачили, але це був контрольований блекаут. Тобто це фактично Укренерго самостійно відключило всі блоки АЕС. Ми тільки потім це взнали від МАГАТЕ. Так само і тут, повторюсь, це, от, ну, скажімо, нас змушують самих підійти до цього процесу. І, в принципі, ми поки що йдемо в такому напрямку, на жаль, ну, тому що дев'ятий блок включили, хоча потреби такої не було, скажімо так, але його включили. 9 блоків працюють уже. Питання, що ми включимо зимою тоді, якщо у нас буде дефіцит електроенергії. Ну, одна
Оце цікаво, пане Юрію, цікава думка. Тобто, виходячи з ваших слів, я просто підсумую, як я це зрозумів, що нас росіяни підштовхують до того, щоб ми увійшли в контрольований блекаут.
Ні, підштовхує до того, щоб ми для того, щоб забезпечити власних споживачів, ну якщо буде така ціль, щоб у всіх було по максимуму електроенергії, не цілий день мається на увазі, а взагалі, щоб побільше було електроенергії, щоб промисловість працювала, щоб менше її обмежувати, і будуть більше навантажувати блоки АЕС, щоб вони працювали на своїх піках, коли йде велике споживання електроенергії, вечірні, ранкові, і зменшували свою потужність на денний період, і на нічний особливо зменшували. І всі ці качелі просто можуть привести до вимкнення цих блоків, фактично з роботи, виходу. Так, можливо, це вони не всі будуть виходити, але це неправильно. Бо вони не будуть мати фактично зовнішньої підтримки у вигляді теплової генерації, гідроелектростанцій, вони Укргідроенерго ослаблені в цілому взагалі, на жаль, тобто вони дві попередніх зими, ну не минуло, а дві попередніх перших, 22-го і потім 23-го років, так, вони доволі так успішно витягували, і їхня участь була, ну, допомога, ну, дійсно такою значною. Зараз вони ослаблені після ударів, і вони включатися особливо в роботу, чесно вам скажу, їм не вийде просто. Тому от ціль така, щоб ми не обмежували себе в електроенергії. Ну, мається на увазі, не вводили графіки. Або ми будемо вводити жорсткіші графіки, ну, мова йде про зиму, зараз ще комфортні умови. Слава Богу, пощастило, що, знаєте, така якби і осінь, така середня, так, звичайна осінь.
Звичайно.
Але якби було холодніше вже, то я думаю, що і графіки були б навіть без таких ракетних ударів, вони б вже були б присутні в системі, їх би треба було б вводити просто. Ну, десь така, напевно, картина поки що складається.
Так. Ну от, пане Юрію, ви згадали події попередніх років, коли були енергетичні проблеми, удари по енергетиці, відповідно, рятували там нашу енергетику. Ну і зараз розпочався суд в Печерському райсуді Києва, резонансний суд щодо Володимира Кудрицького, це колишній голова Укренерго. Його прихильники приписують йому саме як заслугу той період, що все ж таки українська енергосистема встояла. І давайте в цій справі, напевно, детальніше розберемося, де є заслуги Кудрицького, чому виникла ця корупційна справа ще по 2018 року щодо нього, ну і чому народні депутати хочуть взяти його на поруки, адже обрано йому запобіжний захід все ж таки 2 місяці тримання під вартою, або альтернатива – це застава на 14 мільйонів гривень. Водночас ряд депутатів, зокрема з фракцій «Голос» та «Слуга народу», висловилися за те, щоб взяти цього екс-керманича «Укренерго» на поруки. Ну і нагадаю, що за інформацією слідства, у 2018 році Кудрицький вступив у змову з бізнесменом Гринкевичем, теж сумно відомим, організатором схеми під час тендерів на реконструкцію об'єктів енергомереж. Сторони уклали договори на понад 68 мільйонів гривень, з яких 13,7 мільйонів гривень авансу начебто було привласнено. І за словами адвоката Кудрицького Миколи Грабика, Кудрицький не завдав жодного збитку державі, тому після отримання повного тексту ухвали сторона подаватиме апеляційну скаргу на рішення суду. Давайте Розберемося в цій справі по черзі. Спочатку пан Юрій Камельчук, потім пан Руслан і потім пан Юрій Корольчук вже як експерт з енергетики оцінить саме внесок Кудрицького в роботу енергосистеми. Отже, пане Юрію Камельчук, так, пане Камельчук, скажіть, будь ласка, чи не хотіли б ви взяти на поруки Кудрицького? Чи...
Я думаю, що це було б можливо, якби я перебував в Києві, але я зараз не там. Я знаю пана Кудрицького досить непогано, власне, по тому, що я працюю в енергетичному комітеті, ми стикалися на різних нарадах з різних питань. Він проявляв себе як абсолютний професіонал. Проте будь-які справи, які там зараз розглядаються судом, вони мають мати право дослідження всіх доказів. Мені невідомо там про будь-які там угоди співпраці з Гринкевичами, відомими, на жаль, сумнозвісно, тому не можу тут робити якихось там висновків з того приводу. А з іншого боку, також хочу сказати, що попередній керівник Укренерго до Кудрицького, Кудрицький був його тоді заступником, пан Ковальчук зі схожим прізвищем моїм і нашого гостя, він продовжував впливати на цю історію ще багато років після свого звільнення. І він, наскільки мені відомо, має досить потужних впливових друзів, які могли теоретично розвинути ту ситуацію для того, щоб змістити пана Кудрицького з цієї ситуації. Тому що, на жаль, деякі тіньові кардинали, які роками, а дехто десятиліттями знаходяться біля енергетичної системи, продовжують мати на неї вплив або хочуть відновити цей вплив. Так само, як і в близькій до мене тематиці, в вугільній промисловості існують досі смотрящі, які опікуються, так би мовити, певними шахтами на сході і на заході, а деякі шахти хочуть закривати. Наприклад, як поблизу мого округу на Волині шахту з перспективою 5 мільйонів тонн вугілля хочуть найближчим часом закривати. І дії заступника міністра енергетики Анатолія Корзуна мені з цього приводу абсолютно незрозумілі. Більш того, він почав нещодавно погрожувати закрити ще одну шахту, так само, яка ще поки що працює. А це, я вам скажу так на секундочку, майже мінус 1000 робочих місць, замість того, щоб розглянути програму про створення додатково кілька тисяч робочих місць і релокації працівників зі Сходу, які втратили роботу, розглядається закриття. Тому все це виглядає як на просто вигідну комусь історію.
Ось так. Пане Юрію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Камельчук, народний депутат України, член постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи, був із нами.
Дякую вам.
Дякуємо. Руслан Рохов в нашій студії, політтехнолог. Пане Руслан, тут, звичайно, політичний зріз хочеться запитати. От один з експертів в нашому ефірі натякнув на те, що Кудрицький мав політичні амбіції і навіть хтось готовий був фінансувати його партію, або він, або сватали його в якусь партію, і це теж, так би мовити, йому прилетіло за ці політичні, так би мовити, в тому числі амбіції. Ви маєте якусь таку інформацію?
Я інформації такої немає, але з точки зору імовірності таке могло мати місце. На жаль, в нас така традиція не конкурувати, чому ти кращий, а намагатися просто знищити своїх конкурентів або репутаційно через інформаційні кампанії дискредитації. Умовно, навіть якщо визнають зараз Кудрицького невинуватим, тому що підозра, це ж ми говоримо